Доброго дня, шановні телеглядачі, шанувальники програми «Дім, сад, город». На сьогоднішню передачу, вже як стало традицією, ми запросили Людмилу Миколаївну.
Добрий день! Девізом нашої програми, як уже стало традицією, є слова Гіппократа: «Нехай ваша їжа буде ліками, і нехай ваші ліки будуть їжею». А я би ще хотіла додати слова Асклепіуса, що лікарські рослини получили Боже благословіння, через те вони зцілюють. І саме у сиву давнину люди знали про те, що лікарські трави набирають особливо своєї цілющої сили після свята Трійця, тому що після Трійці починається масовий збір лікарських трав.
Наші огородники, наші огородники, садоводи, все на своїх земельних ділянках можуть вирощувати і вміють вирощувати різну продукцію. А от квіти, тоді декоративні там різні, о, ще тільки починає більш уходити у моду. І я хотів би почати сьогодні, ну, незвичайно нашу передачу з бур'яну, який використовується і в нашій харчовій промисловості, бур'ян наші, і використовується в лікарських промисловості лікарській, використовується у тваринництві. І ще <laughs> жартома скажу, використовується навіть у дитячій усмиренності. О, як дітки балуються, ми що говоримо? Ось візьму я кропивки та тобі попу там нажалю. О, так давайте, шановні Людмила Миколаївна, і почнемо з оцеї бур'яну, з цього кропиви.
А ви знаєте, що в народі е, існує така думка, що там, де є кропива, то вона заміняє аж семеро лікарів. А це все із-за того, що кропива має ну просто унікальний склад по вітамінам і по мікроелементам. Ось, наприклад, у кропиві міститься у два рази більше вітаміну С, чим у лимонах, у десять разів більше вітаміну С, ніж у яблуках. Каротину, каротин – це провітамін А. Із каротину в організмі виробляється вітамін А. То його міститься в кропиві більше, навіть як у моркві, навіть як в обліписі. А ще у кропиві є такий, ну просто, скажімо так, специфічний і чудодійний вітамін, він називається вітамін К. Він зупиняє різні кровотечі. І тому кропива часто використовується при зупинках кровотеч.
В роки Великої Вітчизняної війни можна сказати, що вона спасла сотні наших солдат. Було таке, що людей просили, щоб вони викошували, зривали кропиву там, де бачать, там, де вона росте, засушували і передавали її в госпіталя. Через те, що кропива в даному випадку це як і кровоспинний, і вітамінний, і загальнозміцнюючий засіб. Так що ми можемо кропиву по праву назвати, ну, рослина-солдат. А ще є у кропиві також дуже унікальний мікроелемент, який покращує виділення нашого натурального інсуліну підшлунковою залозою. І тому він використовується при лікуванні цукрового діабету. І зветься цей елемент секретин. Його немає ні в одній речовині, а в кропиві він є. Також кропива використовується як вітамінний засіб і ще як засіб загальнозміцнюючий. Тобто при різних інфекційних хворобах в період виздоровлення використовують кропиву. Вона укріплює організм і прискорює виздоровлення. Також кропива має слабкий сечогінний, слабкий жовчогінний ефект. І також вона широко використовується у кулінарії, у вигляді салатів, у вигляді зеленого борщу. Але ще слід сказати про кропиву таке, що вітамін К, він руйнується при е, термічній обробці і при заморожуванні. Він тільки зберігається у свіжому вигляді. Тобто це сок із свіжої кропиви, який бажано вживати для зупинки кровотеч, тому що в іншому випадку кропива діяти не буде. Кропива е, входить до складу чаїв, які виводять радіонукліди з організму. Тобто наші фітотерапевти, науковці розробили цілий ряд чаїв, і в кожен із цих чаїв уходить кропива. І ви знаєте, оце нещодавно я прочитала таку замітку і була нею вражена. Значить, в тих місцевостях, де водяться змії, там використовується напій із кропиви при укусі змії. Коли людину транспортують до лікарні, у цей період її бистро дають випити літр свіжо завареного листя кропиви, і із цього ж завареного листя роблять примочки через те, що блокується всмоктування яду в організм. Тобто навіть отакі дивовижні, я б сказала, властивості, які також мене вразили.
Да, так ми напрасно, напрасно нападає, да, що це бур'ян.
Говоримо, що це бур'ян. Ні, ні, це не бур'ян. Її треба цінити і її треба поважати. І все те, що нам дає природа, воно унікальне.
І давайте наведемо декілька рецептів.
Давайте.
Значить, ми беремо пучок кропиви. Її гарно промиємо під проточною водою. Ось візьмемо цю кропиву із насіннячком, з усім. Гарно промиємо під проточною водою. Тепер її потрібно пропарити. Пропарити над паром. Якщо ж немає такої можливості, просто можна декілька разів обдати кип'ятком. Тепер дати, щоб стекла вода, мілко-мілко нашинкувати чотири столових ложки на чотириста мілілітрів крутого кип'ятка. Запарили, укутали, десять хвилин дали настоятися, процідили і п'ємо по одній третій стакана три рази в день. По одній третій. Це буде як і кровоспинний, як і вітамінний, як і загальнозміцнюючий засіб. Але треба врахувати те, що при варикозній хворобі нижніх кінцівок, для людей, які схильні до тромбоутворення, при хворобах серця це протипоказано.
Кропива.
Да, це протипоказано. Іменно от із свіжого листя, із свіжого, тому що там є вітамін К, який зупиняє кровотечу, але який, можливо, дає трошки згущення крові. І який приймає участь, ну, скажімо так, в зупинці крові, то тоді цим людям це протипоказано. Варикозна хвороба, хвороби серця і люди, які мають склонність до тромбоутворень. Слідуючий рецепт – це також миємо в проточній воді, пропарюємо або обдаємо кип'ятком.
Ми їм отаку зелену, так?
Зелену миємо в проточній воді, обпарюємо або під паром потримали, або кип'ятком ошпарили, скажімо так, по-народному, дали висушитися, а тепер мілко нашинкували і вичавлюємо сік. Сік вичавлюємо через марлічку, чайна ложечка три рази в день, але не більше трьох днів. Не більше трьох днів.
Оце три дня по, по чайній ложечці, три рази в день.
Да, це як, да, це як кровоспинний засіб, це як кровоспинний засіб. А як загальнозміцнюючий, то це буде напій, це буде чай із кропиви. Вона попереджає випадіння волосся, що якщо нею споліскувати коси, також на протязі двох неділь після кожного миття, то значно зменшується випадіння волосся. У кропиві, через те, що вона містить в своєму складі хлорофіл, який якби покращує стан крові, і еритроцити, і гемоглобін покращує.
Кропиви.
А коли гемоглобіну досить, тоді в нас крепкі і коси, і нігті.
А тепер в нас завойовує квітники ще така квітка, чудова квітка, така красива, похожа на ромашку, це ахіноцея. От е, порекомендуйте нам щось по квітці ахіноцеї.
До нас вона прийшла нещодавно. Ця квітка корінна Північної Америки. А з відкриттям Колумбом Америки, аж тільки тоді вона прийшла до нас. Ця квітка дійсно унікальна. А унікальна вона тим, що використовуються не тільки квіти, а використовуються в народній медицині і стебла, і коріння. Коріння мають свої особливості тим, що вони мають ефірні олії, мають фітонциди, а стебла і листки ехінацеї, вони мають полісахариди і вони мають дуже чудовий склад по мікроелементах. Сюди входить як срібло, селен, марганець, калій, кальцій, тобто дуже унікальний склад. Але чим вона все ж таки характеризується, от найбільша її лікувальна властивість, це те, що вона має імуностимулюючий ефект, тобто вона покращує вироблення лейкоцитів в крові, але не тільки їх кількість, але їх якість. І тому в період вірусних інфекцій, в період грипу ехінацея просто незамінна. Ще вона використовується при психічному і нервовому збудженні, а також вона використовується, скажімо так, в допомогу антибіотикам, тому що вона е, пригнічує ріст таких е, мікроорганізмів, як стафілококи, стрептококи, кишкова паличка. Вона також використовується і в косметології, в дерматології, так як вона покращує заживлення ран, прискорює регенерацію шкіри. Тобто примочки з ехінацеї також ми прикладаємо при різних виразках. Але її імуностимулюючий ефект, звісно, він незамінний. Навіть в офіційній медицині є декілька препаратів, навіть не декілька, більше препаратів, які використовують іменно ехінацею. Це і імунал, свіжовижатий сок ехінацеї, це і екстракти ехінацеї, самі різні. Ехінацея з вітаміном С, препарат називається імуновіт. Тобто багато препаратів використовує навіть офіційна медицина.
Людмила Миколаївна, то оце в аптеці, ось я чув не раз, імунал, там оце.
Оце ехінацея, це з ехінацеї зроблене.
Оце з ахіноцеї зроблено, да? То, да.
Імунал – це сік ехінацеї, а там є екстракт, тобто витяжка з ехінацеї.
Людмила Миколаївна, значить, виходить, що? Що ми вдома, посадивши цю рослину, оцю красиву рослину, ще й да, не тільки квітку, а маємо свою аптеку.
Маємо не тільки квітку, да, але слід урахувати те, що вона цілющі властивості набуває тільки після двохрічного віку. Не зразу, як ви посадили цю квітку і ви нею милуєтесь і можете користуватись. Ні, тільки після двохрічного віку. І ще, Є деякі протипокази до використання ехінацеї. Це різні хвороби крові, це лейкози, це цукровий діабет, це вагітність, це різні хвороби щитовидної залози. Це є протипоказом. І ще одне, термін вживання ехінацеї – дві неділі. Тобто дві, максимум три. Цього досить для того, щоб покращити свій імунітет, покращити захисні сили. Те, що є більше, то вже не корисно.
Ось я вам даю двохрічний корінь, викопаний з ехінацеї. Шановні телеглядачі, дивіться, оце, бачите, вона кущиться. Кущиться, вона розводиться дуже хорошо насінням. Ось у цих головочках насіння утворюється. Лучше сіяти, шановні, лучше сіяти насіння це з осени. Воно дуже сходить, такі рівномірні сходи, розсаду легко з неї достати. А ось вже двохрічний корінь. Оце я викопав і ось вам показую. І ще наперед забігаючи говорю, шановні, кому треба корінь, от надо, потрібно, що звернеться до мене, у мене є корінь не тільки е, ось цьогорічний, а осінь я буду копати, а, до речі, Людмила Миколаївна, його копати потрібно осінню, так?
Осінню, осінню, а збирати квіти й стебла весною.
Так. О, так в мене є, дивіться, і сухий. О, і тепер, е, в якій пропорції ви
Так, ми готуємо, готуємо настоянку із кореня ехінацеї. Пропорції один до десяти. Один, одна частка кореня ехінацеї, десять часток – це сімдесятивідсотковий спирт. Заливаємо, ставимо в темне місце на дві неділі, проціжуємо, і наша настоянка готова до вживання. двадцять-тридцять капель до їжі за п'ять краплями, краплями, двадцять-тридцять крапель за п'ятнадцять хвилин до їжі, тричі на день, дві неділі, курс лікування.
каплями, не, не ложками?
Навіть в період епідемії грипу, тоді, коли ви не захворіли, але ви хочете покращити імунітет і не захворіти, будь ласка, вживайте настоянку, і це принесе відчутні результати.
А зараз, шановні телеглядачі, я хочу звернутися до всіх вас і запропонувати вам один маленький сюжет. О, я був у Чорній Кам'янці, в Чорній Кам'янці, о, і там е, почув запах, от, ну, запах такий медовий, ароматний липи. О, я подивився, а цвіла в одному дворі, е, значить, в Кам'янці, це у родині Яцюків, цвіла липа.
Липа вековая над Рекой шумит. Песня удалая вдалеке звенит.
Я підійшов, бачу, калітка, фіртка відкрита, вітка відкрита, я зайшов, зайшов, нікого не було, тут вийшла господиня Меланія Васильівна. О, я привітався і кажу, що ось на цей запах почув, чого ви не закриваєте калітку? А вона каже, тому що ми хочемо, хочемо, щоб цей запах, аромат не тільки був у нашому дворі, в нашій хаті, в нашій все, а щоб був, навіть йшов за межі. І е, я кажу, стіл у вас, на столі стоїть букет троянд, о, стоїть графін з водою, стоїть і е, ці, е, стоять ягоди, там клубничка, отаке, суничка. О. І вони говорять, що оце в нас люди, коли йдуть, хто захоче зайти, оце зайде, сяде, віддихне, поп'є водичку, чи все. О, значить, що, Людмила Миколаївна, люди там в селі говорять, що Яцюки зробили собі е, такий інгаляційний санаторій. А ви вже як лікар підскажіть нам.
Я хочу сказати про те, що дійсно, коли липа цвіте, від неї йде неповторний аромат. А цей неповторний аромат, завдячуючи ефірним оліям, вони заспокоюють нервову систему. І тому так приємно і так корисно пройтися по липовій алеї. Але я хочу сказати, що липа – це, напевно, одне з моїх найулюбленіших дерев, через те, що воно славиться не тільки своєю красою, не тільки своїм ароматом, а і довголіттям. Липа живе від двохсот до чотирьохсот років, а у Києві навіть є липа, якій тисячу років. І е, якщо ми подивимося на квіти липи, ось це, вже трошки вона, правда, відцвіла, називається липовий цвіт. Але ви знаєте, що із одного, із одного місця виходить від двох до п'яти ось таких суцвіть. А оце листочок, це цей листочок, який оці суцвіття оберігає. Тобто саме листя липи, воно не використовується в медицині народній, а використовується липовий цвіт. Цвіт разом із присуцвітнім листочком, прису-, присуцвітнім листочком.
Оце.
Липа використовується як потогінний засіб при різних також вірусних інфекціях, при грипові, тому що вона має ну, дуже виражений, хороший потогінний ефект. Також, як ми вже говорили, вона діє заспокійливо на центральну нервову систему. І також вона використовується ванни з липового цвіту при кольках, при спазмах у животі і також як заспокійливі. А ще вона має дію сечогінну і жовчогінну, і вона виводить солі із нирок і жовчного міхура. Тобто вона липа, да, іменно чай із настою липи.
Липа.
Він завдяки своїй жовчогінній і сечогінній дії виводить солі із нирок і жовчного міхура. А для того, щоб приготувати нам цей цілющий напій, нам потрібно сухого липового цвіту три столових ложки на двісті мілілітрів крутого кип'ятка. Так само заливаємо, запарюємо десять хвилин, проціжуємо і п'ємо.
Не кип'ятити, так?
Не кип'ятити. По одній склянці тричі на день. По одній склянці тричі на день.
Ну, це можна, Людмила Миколаївна, геть даже от не хвора людина, а якби застережно чи то.
Так, так, це можна використовувати навіть в лазнях. Ось хто любить, полюбляє лазні для оздоровлюючого ефекту, для того, щоб було краще потовиділення, будь ласка, беріть з собою в лазню настій липи.
А настій чи віник липи?
Липовий віник само собою, а настій само собою, для того, щоб пити, і тоді буде краще потовиділення. А віник також. І ще я не сказала про те, що бажано настій липи пити з медом. Тоді, а якщо це ще липовий мед, тоді ефект посилюється в декілька разів. Використовується липа в косметології. Якщо відваром із липового цвіту умивати лице на протязі двох неділь, то замітно шкіра на обличчі стане пружною, стане еластичнішою. А ще, якщо, знаєте, є такі, що заморожують, от в кубики такі льодяні, заморозити і вранці протирати оцими кубиками обличчя. Це буде подвійна користь. Меланія Василівна, нам би дуже хотілося на слідуючий рік, коли буде цвісти липа, ще одну передачу провести у вас на подвір'ї, в оточенні вас і в оточенні цього прекрасного аромату цвітучої липи.
Наша програма доходить до кінця. Ми з вами прощаємося. О, пишіть нам, дзвоніть нам. Як ви вже самі переконалися, ми відповідаємо на ваші запитання. О, і бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, радості в житті.
Здоров'я!
І хай всім вам щастить і будьте здорові!
Я приєднуюсь. Будьте здорові!